Camera, action, rolling.
Rolling, let's go.
Woo!
Ну що ж, ми хочемо сказати вам привіт про It will be podcast, а, тому що да, в нас дуже багато details, у нас дуже хороший fabric, і ми будемо намагатися піднімати вам настрій.
На трьох, на трьох мовах.
Я думаю, це основна наша мета.
На, на, так.
Ми збираємо сто переглядів, три лайка, два коментаря. Не забувайте підписуватися на наш канал. Мене звати Костянтин. А, я з Одеси, а, з України. Зараз живу у Лондоні. Дуже близько буде до двох років. Ну, оскільки як війна почалася, в принципі, тоді я і переїхав. Я актор, режисер, а, менеджер, ділер позитивних емоцій, а, геніальна особистість. Що тут ще скажеш? Так. Алекс, your turn.
Yes, hello.
Yeah.
Мене звати Олеся або Олександра Стар.
Um, Alexandra Starr. Oh my God.
Yeah, that's my, that's my stage name.
Oh my God.
Ну, це така довга історія, тому що коли я переїхала, то, ну, моє ж перше ім'я — це Олеся, і як би все супер, але британці не можуть вимовляти його, ну, нормально.
Так. А, розумію.
І, ну, коли я стала працювати в fashion-індустрії, мені потрібно було якесь сценічне ім'я. Я думаю, ну, не хочу я якось використовувати своє перше ім'я та свою фамілію.
Так, так. Ти як Леді Гага така. На псевдонімі.
Of course, of course.
<laughs> Крутяк.
Тому я вирішила взяти своє друге ім'я. Е,
Вот это поворот!
Тому в Україні я не кви- не використовую Олександра. Воно таке більш е, сугубо як stage name, або коли я тут, то, в принципі, друзі, хто тут проживає, то вони може, то вони мене звуть е, Алекс, Олександра, е, up to them.
Угу. Але Олександра.
І мені все рівно. Єдине тільки різниця, щоб вони на мене називали Сашею, тому що це ні, це воп- це вообще не моє.
Не твоє ім'я. Не твоє ім'я. Ні.
Або Алекс, Олександр, або Олеся.
Олександра так. Добре.
А, Я з України родом, я народилась в Запоріжжі, а потім переїхала в Київ, коли мені було п'ятнадцять, там прожила десь років шість, і в двадцять один я переїхала сюди, тому вже тут приблизно десять років, за виключенням двох років, коли, коли була пандемія, та коли почалася війна, і потім я поїхала.
Ого. Так.
Тому я приїхала сюди е, у травні е, двадцять другого року, і вже по, вже по візі Home for Ukraine, і, е, в університет, де я навчалася на fashion-стиліста.
Угу. Ага. Wow, fashion, it's my profession, baby.
Yeah. Yes. Потім я працювала ще т- два роки після е, закінчення навчання, і потім, коли е, після двох років я повернулася в Україну, там ще трошки працювала, але е, із-за пандемії я не смо-, ну, перестала працювати як стилістом, щось пішло не так, я працювала викладачем англійського, так, щоб тільки грошеньки були.
Ну, і розумію, після восьми років виходить, да? Тут, то, конечно, англійський тут очень сильно піднімається.
Вісьми років, да. Ну і поэтому, да, тому воно було релевантне, скажімо так, люди такі: "О, в тебе British English".
Це круто. Угу.
You take me with my cute British accent.
I love <laughs>
Нормально воно так працювало. А потім же ж сталася війна, і коли я сюди приїхала, я думаю, щось треба з це і Ну, якось так скомбінувати все, що я вміла до цього, все, що нове мене цікавить, е, знімати відео, е
Почати щось нове, так? Ой, я бачив, як ти відео... А, це хореографія, це я перепутав. Ти так танцюєш!
Ну, я ще танцюю, да, да, я ще танцюю.
Підписуйтесь. Ось наші сторінки, до речі. Хоп! <laughs> Завжди я просто мріяв це зробити все своє життя, мені здається.
Да. <laughs>
Знаєш, якщо вам потрібний крутий монтаж, ось е, ця прекрасна е, особистість, lady, beautiful person, will be happy to do everything for you, actually.
Lady.
And ну, люди зрозуміли, що ми вже ведемо експертні блоги і продаємо свої послуги.
Так. Коні.
Відеограф, fashion industry, актор, ведучий, режисер, імерсивні вечірки, все що завгодно. Звертайтеся, зробимо в найкращому світі, так, щоб люди були в захваті, це сто відсотків. Трошки поговоримо спочатку про Лондон, так?
Так, давай.
Тому що в тебе дуже великий досвід, ну, в плані, ти почала, у якому році ти сюди переїхала?
двадцять, е, коли двадцять один було.
Так, це який рік? дві тисячі п'ятнадцятий.
Дві тисячі т тринадцять.
<laughs> тринадцятий.
Математик.
<laughs>
А в мене математична, ну, в так, ну, в Україні ще було перше.
Вау. А, це not valid here, unfortunately.
<laughs> No, no.
<laughs> Don't.
Але коли кажеш, що ти в спочатку в тебе, е, навчання було, е, математичне та, е, I T, а потім ти мігруєш в fashion, то таке все face таке зразу: "Що?"
Угу. Що? Матема... З математики в моду? Та прикольно.
А потім в танці, а потім в танці, а потім в бармени.
Ну, танець це ж для душі. І в бармени, боже мой, ти і бармен.
<laughs> Ні, ну я не дуже бар ні, ну я не дуже бармен, я так просто це під да, по фану до гроші, просто просто гроші.
Ну, просто колосальні люди. По фану. Гроші.
Але я люблю, да, мені подобається спілкуватися з людьми.
Знаєте, я вам розкажу, як ми зустрілися. Ми зустрілися на Talented You, да?
Мгм, на івенті, да.
А, на івенті для українських професіоналів в Лондоні. Їх посилання тут. Оп. <laughs> І познайомилися, і ось так поспілкувалися.
Мгм.
Скільки часу ми збиралися на подкаст? Півроку? Трошки менше?
Та ні, менше. Ми зб ми зустрілися десь на початку грудня.
А, так вообще клас.
Ну, я дуже така prompt, тому що я не люблю затяг я не люблю затягувати.
Ну, так, ця людина, я дуже така ледя... ледацюшка, чош, чуть-чуть, мої друзі знають.
Да, а я люблю бігати за людьми, так: "Давай бистріше, бистріше".
Ось, і нарешті ми зустрілися, і ось ми сидимо в студії і знімаємо. Господи, дякую тобі, це так класно.
Ну, тому що
Дякую тобі. Можна цілувати твою ручку? Муа.
Будь ласка.
Цілу... Чоловіки, цілуйте руки своїм дамам і чужим також, ну тільки обережно.
<chuckles>
<laughs> І даруйте квіти, це дуже важливо.
Да.
Що ми ще хотіли обговорити? Водички тебе дать? Да?
А в мене в мене є отам, але я не
Достанешь? Давай, я смогу вылезть. Я смогу аккуратненько.
Удачі.
Подожди, сейчас.
<chuckles> <laughs> <laughs>
У нас перерыв. Лондон. Розкажи про свій досвід е, в Лондоні, що змінилося, як ти приїхала, як ти взагалі, що ти отримала від Лондону, і потім поспілкуємося про Лондон зараз. От Лондон дві тисячі тринадцятого року.
Року, да. Коли я приїхала, я сразу ж з знала, що я йду на курси п навчання англійського, то мені мені було проще, тому що е, там були такі ж люди, як і я, такі потерянные, і всі, е <chuckles> ні, наших там не було.
<laughs> Наші люди. Наші люди.
Ну, ні, був ні, був <chuckles> ні, був тільки ні, був тільки один хлопчик з України, да, але всі, е, всі інші були worldwide, і було, ну, набагато легше, тому що мені мені ми, в принципі, всі були на одному рівні, у нас у всіх був однаковий англійський, і тому я навіть якщо ми, ну, з акцентом, з помилками, з цим всім розмовляли, нам було все одно е, легко дру з друг з другом.
<laughs> Обожаю. Ага. Да.
І
Ну да, легче понимать друг друга, потому что British English — це зовсім інакша штука. Ну, типа, британський англійський і international, коли люди спілкуються просто з різних куточків світу на англійській, це ж різні штуки.
Ну, с да. Ну, викладачі повинні бути британцями, це святе.
Ну так, виклад... <laughs> Це понятно.
А вже е, ученики, то повинні бути з разних країн.
Да.
Хоча, наприклад, моя мама зараз вона не любить це, і вона ходить на курси до де інші британці, тому що вона каже, що я вже втомилася чути всі Б М з інших країн, е, та намагатися їх зрозуміти, їх акценти, воно мені не треба, я хочу чути красиву британську англійську.
Мгм. Мгм. Так.
Тому вона пішла на курси, де вона єдина е, іммігрантка і всі інші британці.
Мгм.
І вона така: "Я кайфую, мені прям супер".
Круто, круто.
І я її розумію, тому що я така, в принципі, я не люблю. Говориш, як говориш.
Нехай люди тягнуться, це найважливіше.
Да, це, в принципі, слоган мого життя, тому що я завжди так була. В завжди в якійсь групі, десь хтось краще мене, і я таке до них, до них тягнуся.
Так. Insight number one. А, завжди тягніться до людей, які ви бачите дуже результативні і дуже, як сказати, а, да, і да, що люди займаються чимось і вони це роблять круто, зразу йдіть до них і кайфуйте разом.
Краще в якомусь сенсі за і вам це релевантно, і ви хоче хочете це ж саме, тоді є до чого стрімитись. Потім, коли я пішла в інший університет, вже на повноцінне навчання, от там було важко, тому що, е, тому що там е, були тільки британці, ну, в ба так, вісімдесят відсотків.
Welcome to England, baby.
Yes. Е, там було, ну, десь сімдесят відсотків, окей.
<laughs>
Там були ще, допустим, е, Brazilian, Asian, девочки из Казахстана, из России, з Європи, то есть Італія, ф international stuff.
Мгм. International.
Е, українців було не дуже багато. Ну, в принципі, в взагалі нікого. На я мені дуже було важко от після дві тисячі вісімнадцятого, коли в мене закінчилася студентська віза, І ось на наступні два роки я тут реально е, міксувала між двома типами візи.
Да.
Перше це було short-term student one, е, і друга це туристична.
Угу.
Тобто у мене так по півроку було short-term student, півроку туристична.
Угу.
Я отак туди, туди-сюди міняла їх. І, ну, скільки ж можна так жити? Ну, недовго.
Згоден.
Да. Тому я поїхала в Україну, воно якось для мене така перезагрузка була, і в мене закінчилася віза, тому я спо- спокійно могла сидіти вдома, не паритися, що там в мене щось, щось є, а мене там немає.
Ну так, так.
А, і потім, да, отаке silver lining, тобто, к- казалось би, там війна, це, ну, дуже депресивно все і важко, але є ось такий шанс бути тут, е, особливо для тих, як я, хто хоче бути тут. Не те, що ти там зробив е, B R P собі і сидиш в Україні, знаєш.
Так, так. Да, це не прикольно, це, ну, типа, я не понимаю, зачем выплат же тут нет.
Але таке є.
<laughs> Ну, кожному своє, як то.
Ну да. Ти розумієш, що зараз, наприклад, це простіше, тому що всім треба ком'юніті. І коли в тебе ком'юніті з е, твоєї точки планети, скажімо так, це простіше, неважно, з якої ти страни і все таке.
Так.
М, І тому тот факт, що зараз багато українців в Лондоні, навіть якщо я не з усіма спілкуюся або тусуюся, або щось таке, мені простіше морально, що вони тут є.
Так.
Якщо що, то я знаю, куди піти і їх шукати.
Так. Так.
А тоді було важко, тому що ти, е, навіть якщо ти знаходиш когось, хто, в принципі, спілкується твоєю мовою, в е, минулому це були взага- ну, в більшості люди з Казахстану або з Росії.
С Н Г, так, так.
Да, С Н Г, або литовці. В принципі, ок, але це не означає, що на- якщо ми спілкуємося однією мовою, то я повинна з вами дружити.
Да, це, це, як виявилося, це не одне й те саме.
Одне й те саме, да.
<laughs> Це зовсім не одне й те саме, так, так.
А я л- а я робила це, тому що, ну, I was lonely.
Спілкуватися ж хочеться. Так, це правда, це правда.
Хочеться ж кудись ходити, і, а, ну, допустим, з іншими національностями я не завжди можу знайти не то, що там о, спільну мову, але просто ми не, не схожі по енергетики.
Енергетика в них інша.
Так.
Енергетика. Ти знаєш, я хочу сказати, що коли я тільки почав тут жити і працювати в театрі, там же в мене теж там сімдесят, вісімдесят, я не знаю, дуже багато англійців. І я по, по, ну, спочатку не міг ніяк звикнути. В них, в них е, інший спосіб життя, вони, вони інакші люди.
Да.
І з ними ти все одно не відчуваєш себе собою на сто відсотків. І тому дуже прикольно, що в нас є дуже великі ком'юніті зараз тут у Лондоні.
Да.
Одне з них, я хочу сказати, це U A in U K Fashion Community. <laughs> Підписуйтесь на їх сторінку. Я відчуваю, що в нас подкаст, знаєш, такими рекламами. Так, підписуйтесь на нас, підписуйтесь на них, а ще ось ком'юніті.
Как будто нас хтось спонсорує.
А також спонсор...
<chuckles>
<laughs> До речі, ми шукаємо спонсора.
<laughs> Always.
Sugar daddy, where are you, baby? <laughs> Or Candy Darling, I don't know. Uh, any, anyone, anyone.
Або two, two together, please.
Yeah, two, maybe five.
<laughs> One for me, one for you.
Very, very, very useful people.
Very entertaining and adorable.
<laughs> Super entertainment.
<chuckles>
A few moments later.
Це як з однієї сторони це класно, що тут всі такі diverse, а з іншої сторони не класно, що, ну, тому що ти не можеш знайти собі друзів так легко.
Yes. Ну так, так.
Але коли я думаю, в принципі, про Лондон, мені якось це до вподоби, що він такий diverse. Тобто, і в принципі, коли ти вже тут давно живеш, то твоє mentality вже changes.
Так, це правда, це правда.
Sorry.
Згадую, як е, починалося те спілкування, я такий, та ні, це не то все, та я не хочу, хочеться чогось нового. А зараз уже ж рідні люди. Зараз, ти знаєш, коли я починаю працювати е, довгий період, це там одна-дві, один-два тижні <laughs> максимум в театрі, я такий, о, я вже розмовляю на англійській постійно, я перестаю, я починаю відкладати інші мови на задній план, а англійська в мене на перший виходить.
Ага. Да. Да.
Я думаю, ти це теж з цим стикалася, і ви також.
Да. Ну, сто проц
Англійці взагалі дуже такі в правильному сенсі ледачі. Вони вміють рахувати гроші, вони вміють працювати, але вони не будуть заморачуватися з приводу слів чи чого ще. Вони використовують одне слово на десять напрямків, і воно працює, вони такі, а навіщо?
Реально, да.
Я інколи питаю, а як сказати ось це? А вони такі, навіщо?
Ну так, да.
Так само, як то.
Да, вони так часто там, вони ж, ну, типу, ожидають, ну, наприклад, там українці, вони думають, що там треба якось от так от замудрувати, там щось таке, ну, буде складне.
<laughs> Типа, ти така граційна.
Е.
You're very nice. <laughs> Why you, why you need this word?
<laughs> Вот.
<laughs>
Вот, да, тобто, ну, все набагато, набагато простіше, тому stop, stop overreacting.
Yeah.
Так.
Наприклад, я працюю в театрі. До речі, я працюю в театрі. Piccadilly Circus, Moulin Rouge, because you can, can, can. А, так, і а, якщо хочете потрапити, пишіть коментарі «Хочу в Moulin Rouge».
М.
Чого я це казав, ти не пам'ятаєш? Що, що ми говоримо?
Що ти працюєш в театрі, що ти отримуєш багато грошей, щоб зана- донатити на З С У.
А, та ні. <laughs> В театрі, на жаль, багато грошей не, не отримаєш тут.
Я
І а, я про те, що я, знаходяч, знаходячись в театрі, так, зараз же зовсім немає ніякої інформації про війну, ну, її, її дуже скоротили, ну, реально, знаєш.
Мгм.
І я відчуваю, що я просто кажу про це, я розмовляю про це. А вони ж англійці, вони такі толерантні, вони завжди питають, як в тебе справи? Чи все?
Мгм.
І якщо я кажу нормально, вони такі, ти впевнений? Скажи мені, поговори зі мною. Ти точно знаєш, що все...
А знаєш а знаєш, що мені мама сказала на це? Вона сказала: "Не не кажи нормально". Вон вона казала, що кажи всім, що все п е, пога м, bad.
Все погано, все погано. О, so sad.
Ну, не те, щоб
І вони йдуть далі.
Ні, не те, що в мене погано, а те, що вдома все погано. Тому якщо ти розповідаєш, що там все погано, вони розуміють, що в Україні ще ві- війна, і тому треба якось допомогти.
Ага.
А якщо ти скажеш, що я приїздила туди, але нічого не бомбило, і все ок, то вони, ну, просто забудуть, що в нас війна.
Ага. Ну так, так.
Тому треба казати, що все погано.
Це правда. Ви знаєте, от давайте
В мене, може, все добре, а там в Україні все погано.
другий інсайт, да? Коли тобі трошки, ти не знаєш, тобі некомфортно розмовляти про це, тому що боляче, дуже болить.
Мгм. Мгм.
І ти такий, да, нормально, знаєш, і не хочеш про це казати. Насправді треба іноді відкриватися і казати: ні, не добре, типа, все не так уж класно. Тому кажіть, розмовляйте про це.
Это как это как есть эта фраза "It's okay not to be okay."
Раз. Yes, я це і мав на увазі, це от ця фраза, точно.
Да, да, да.
Тому, якщо ви відчуваєте себе м, not okay, always uh, talk about it, кажіть про це, розмовляйте, навіть якщо нікого немає поруч, ви навіть не уявляєте, наскільки може бути сильним слово людини, яка з тобою працює, чи просто офіціант, чи просто хто завгодно, а, людина в потязі, коли побачить, е, що з тобою щось не так, вона завжди тобі допоможе.
Not okay.
Ну, чи людина довбойоб і не допоможе.
<laughs> Да.
<laughs> Скажімо так, ну я на, со- на особистому досвіді просто знаю про це і намагайтеся, не дивлячись на те, що в, в, кажеться, що, ну, невозможно сказати нічого, а треба казати.